Змінити треба саму політику українську.
Що ви маєте на увазі?
Це я, я вам скажу, що я маю на увазі.
Як змінити?
Я вважаю, що політична діяльність – це така ж сама фахова діяльність, як і лікаря, і вчителя.
Це робота, професія.
І, і де це, це професія. Це професія. І бути великим політиком, це треба мати певні здібності до цього. Треба певне, певні навчання проходити з цих речей. Треба виявити себе в громадській роботі і так далі. Це дуже важка робота, якщо працювати чесно. Якщо служити народу, служити народу, то працювати дуже-дуже важко політиком. Але з іншої сторони, політична діяльність – це, як мудрі люди казали, це одна із най-, да, навіть найкращих форм людської діяльності. Бо якщо ти людина порядна, якщо ти людина моральна, якщо ти людина професійно підготовлена, то ні в жодній сфері не можна зробити так багато для людей добра і справедливості, як політик. Але це треба бути оцією, оцією людиною.